Що це за авто? Яка витрата пального,
Ну, це гюрза на базі Dodge Rama. Розхід пального в нього десь двадцять п'ять тридцять літрів, по бездоріжжю трохи більше, там десь до п'ятдесяти літрів доходить. Ну і з особливостей в нього він всюди є захисти, лебідки, він може сам себе витягати.
якщо вона броньована?
Важить така вісім з половиною тонн.
Е,
Це пожежогасіння. Система пожежогасіння на, в салоні і в моторному відсіку.
я розумію, що це е, третє місце
Так, це третє місце ще для одного члена екіпажу.
ще для для екіпажу.
Камери ці встановлені для того, щоб водій міг бачити все, що відбувається в нього по колу.
Ось тут, да, червоні оці от штучки.
Тумблери, да, на реби. Центрального замка ніякого нема. На кожній двері свій ключ і є ще додаткові, ну, замки, які закривають ізнутрі, можна закритись.
Угу. Ага. А це що це у вас за екранчик? Це, я так розумію, він просто відкидається якось?
Да, напевно, відкидається.
А, не, не крутіть.
Є при ночній їзді.
Угу.
Тушиться все світло в машині.
Угу.
І ось завдяки таким камерам можна їхати.